Мир всім! Чому сьогодні так багато розлучень, так багато непорозуміння між батьками і дітьми, ворожнечі між, здавалося б, рідними людьми, тому що Слово Боже не є основою всіх вчень, тому що душевність заміняла духовність, смиренність, любов, відступання перед гордістю, вигодою. Вся проблема в тому, що ми, як люди, не звертаємося до тієї інформації життя, яка дає нам силу бути щасливими, яка вчить нас смиренністю прощати, любити не тільки себе, як вчать нас мир, мирські вчення, блаженного свою сім'ю, рідну, друзів. Амінь.